Бойові дії тривають на кількох фронтах. У секторі Газа Цахал знищив два осередки Хамасу. Одним з них були водолази, які намагалися проникнути в Ізраїль через море, а інший намагався перетнути кордон через підземний терористичний тунель. На півночі Цахал знищив позицію Хезболи за допомогою гелікоптера. А на західному березі річки Йордан цахал проводив контртерористичні операції. Оскільки ми бачимо, як народи світу об'єднуються і виступають на підтримку Ізраїлю, важливо чітко заявити, що масове вбивство, яке сталося тут трохи більше трьох тижнів тому. Було здійснено проти ізраїльських цивільних осіб, дітей та жінок, лише тому, що вони є ізраїльтянами. Це нагадує Голокост, коли народ Ізраїлю був майже з